Бурштинський енергетичний фаховий коледж – це не просто навчання, а справжній старт твого майбутнього. Тут сучасні технології поєднуються з практикою, а кожна пара відкриває нові можливості. У нас готують фахівців у сфері енергетики, автоматизації, робототехніки, фінансів та обліку, професій, які завжди будуть потрібні. Обираючи спеціальність робототехніка, ти отримуєш більше, ніж знання. Програмування, електроніка та 3D-моделювання стануть твоєю базою, а власні проєкти – першим кроком до кар'єри. Наші викладачі допоможуть втілити ідеї в реальність, бо тут навчання побудоване на практиці. Життя у нашому коледжі – це не лише навчання. Тебе чекає активне студентське середовище, спортивний зал, гуртожиток і нові друзі. Кожен день – це шанс проявити себе та відкрити нові таланти. Ми співпрацюємо з провідними українськими компаніями, щоб ти вже під час навчання мав можливість зробити перші професійні кроки. Твоє майбутнє починається тут і зараз. Бурштинський енергетичний фаховий коледж – місце, де знання стають успіхом. Ми завжди відкриті для ваших запитань. Нас можна знайти за адресою: місто Бурштин, вулиця Калуська, 4, головний корпус, кабінет 17. Або ж скористайтеся будь-яким зручним способом зв'язку.